По кількох маршрутах Луцької громади є багато скарг. Люди чекають транспорту мало не годинами. Тож на засіданні виконкому перевізнику «Бест Ленад Груп» дали час виправити недоліки, інакше договір розірвуть. Шукатимуть і нового перевізника на маршрут номер п'ять.
Годинами чекають на маршрутку. У автобусі номер дванадцять дізнались від пасажирки, сісти у цю маршрутку не так і просто.
Я студентка Л Н Т У, і мені дуже не подобається, те, що я зранку не встигаю е, доїхати на пари, і дуже мало їздить маршруток дванадцяток. Ну, було би добре, якби збільшили їх.
Наша колега Юлія Остапович нарікає на рух маршрутки номер десять. Каже, з Л П З часто доводиться їздити з пересадками.
Схема руху десятої маршрутки дуже зручна, щоб дібратися з Г П З, наприклад, на Рівненську, хто працює чи по справах. Але, як жартують між собою місцеві, от я навіть чула на зупинках, що діждатися десятку – це як ясне ж сонечко, тому що як вона їздить, неясно. І, чесно кажучи, ось як я користуюся маршрутками, так, їжджу часто, то ось і са-, і так само мені підходить десятка, як я вже казала, то це дуже велика удача, коли ти її все ж таки дочекаєшся.
На черговому засіданні виконкому говорили про порушення перевізником «Бест Ленад Груп» умов договору. Олександр Середа зазначив, найбільше нарікають на маршрути номер десять, одинадцять, дванадцять і двадцять чотири.
В частині подання автобусів вранішні та вечірні години. Це майже п'ятдесят відсотків скарг саме на ці питання. Другі скарги це йдуть на незупинку на зупинці для висадки посадки, на незадовільне обслуговування під час під'їзду до зупинки для виходу заходу людей з обмеженими фізичними можливостями, ну, та, та інші. У березні-квітні було проведено ряд перевірок по всіх їхніх маршрутах щодо підтвердження цих фактів. Всі факти фіксувалися, да, вони підтверджувалися, що на певних маршрутах був недовипуск майже до п'ятдесяти відсотків рухомого складу, видані відповідні приписи про негайне усунення порушень, на що перевізник дав відповідь, що дані питання порушення усунуті. Повторними перевірками, які були проведені з травня по серпень, було таки підтверджено, що змін не відбулося.
Мобілізація водіїв не є підставою не виходити на рейси, зазначив мер Луцька.
Всі перевізники працюють в однакових умовах, тому що мобілізовують у всіх перевізників, водіїв автобусів, іншого транспорту, який здійснює перевезення в нашому місті. Разом з тим, хочу сказати, що підприємство це, наскільки мені відомо, одне має статус підприємства критичної інфраструктури, що дозволяє йому здійснювати бронювання. І при наявності цього статусу Підприємство має сьогодні найгірші показники роботи, має найбільшу кількість скарг ще серед е, пасажирів, серед жителів нашої громади, які користуються послугами даного підприємства. Якщо ці порушення не будуть усунуті, ми будемо не приймати подальші е, міри, приймати рішення щодо е, зміни, тому що сьогодні є конкуренція.
Перевізнику дали час – тридцять днів, аби усунути порушення. По маршрутах, де ситуація не покращиться, договір розірвуть. Зміни чекатимуть і на маршрут номер п'ять з сполученням Вересневе-Окружна. Шукають нового перевізника.
Оголошується конкурс у зв'язку з тим, що закінчується вже термін дії договору і є певний процедурний термін оголошення, не менше сорока п'яти днів до закінчення договору. Не продовжується договір. Чому? Хоча це можливо відповідно до постанови продовження у воєнний час, тому що попередньо не були дотримані умови, які ставилися, тобто наявність інвалідного автобуса та низькопідлогового і Євро п'ять. Вони були не виконані, тому договір укладався на рік.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.